Я вас щиро вітаю, пані та панове, шановні любителі таро. І для вас, дорогенькі мої раки, сьогодні розклад на вересень місяць, перший місяць осені. На жаль, літо закінчується, всі, можливо, не всі виходять на роботу, хтось, можливо, у відпустку піде. От, і тому подивимося, що ж у вересні може у вас такого відбутися. І ми розпочинаємо розклад з основної карти місяця, і це у нас буде старший аркан. Ось він. Дивіться, який маг чудовий. Тобто будете всесильні в чомусь, ну, не знаю, подивимося далі. Це людина, яка може все, якщо захоче, звісно. Вам будуть дан-, дані і енергія, і ресурси, і почуття, емоції гарні будуть, і енергія, все, все в ваших руках. Тобто якісь необхідні знання, документи, будете знати, що робити, як робити і що, і що з цим <laughs> робити. От. Тобто прекрасна, дуже хороша карта. І зараз будемо далі дивитися по всім сферам і почнемо, звісно, з роботи. І що ж там в вересні по роботі у вас може такого цікавого відбутися? І основна карта по роботі. А ось вам підтвердження, бачите? То, що я казав про мага, ось вам і результат. Карта перемоги, переможця, тріумфатора. Шістка жезлів каже, що вас будуть вітати, отримаєте якісь чудові результати, доб'єтеся свого, чого хотіли. Я не знаю, що там у вас на роботі, але це цілком можливо, отримаєте чудові результати. От, продажі, можливо, у вас якісь, або це зростання по кар'єрних сходинках. От, можливо, отримаєте якусь, якесь підвищення, посаду, яку ви хотіли. А в бізнесі, ну, перемога є перемога. От, ну, тут в кожного своє, думайте, хто що хоче, хто до якої перемоги там йде і добивається того всього. Але ви тако трошечки подумайте над самим словом «перемога». Значить, перед тим були якісь намагання, от, які, якась, можливо, боротьба була, і ви ось з витяжцем виходите з цієї всієї боротьби на коні, з лавровим вінком, і вас вон вітають всі. Прекрасно і чудово. Давайте подивимося додаткову карту. Що ж там до тої перемоги? Чого, що там було? Місяць, старший аркан ось такий. Це, я вам скажу зразу, це коли ви перебороли свої страхи. Якісь такі. Щось вам багато було неясно, незрозуміло. Ви знаєте, в темряві рухатись вперед по роботі досить важко. От, і всі оці страхи, всі оці якісь сумніви, от, будуть переборені вами.
От всі оті якісь боротьба, про що я казав, оце, можливо, ось це воно і є. Так що ви з витяжцями вийдете, не дивлячись на е, от таку трошечки темнувату карту. От, нічого, ви розвієте всю цю темряву і нарешті побачите, як все зробити, що зробити, щоб перемогти. Здорово, здорово. Давайте тепер звернемося до теми матеріальної. Ресурси, гроші. Що ж тут у вас по грошам? Вісімка пентаклів. Ну, це карта, знаєте, зароблених грошей. Це от ви працюєте на роботі, можливо, ви там переможець вже і так далі. І нарешті от винагорода за всі, за всю вашу працю, за те от зусилля, за ті зусилля, які ви доклали до своєї роботи. Це карта професіонала. Ви прекрасно працюєте, ви, ви знаєте, як заробляти гроші, тобто ось свої вміння, всі, які ви маєте і так далі, ви направите от на заробітки. Цілком можливо, що ви будете заробляти гроші з іншого якогось джерела, того, що не пов'язане з вашою основною роботою. Ви дивіться, яка чудова лялька для, для, зроблена для, ті, для тієї дівчинки. От. З майстрині екстра класу зробили, і дитина дуже задоволена. От так само ваш, вашою працею будуть задоволені люди, щоб ви там не робили, і щоб ви їм не пропонували якісь чи послуги, чи е, витвір ваших рук, щось от таке. Дуже здорово. Додатково тепер карту подивимося. Що тут таке може бути? О, диявол. Ха. Е, дивіться, якщо гроші у вас вже є, раки, тому ви не дуже переймайтеся. Але це, ви придивіться уважно, диявол от зі шприцом, от ще чуть-чуть і підся, підсяде ота людина на якусь чи наркоту, чи на якусь пропозицію якусь, чи на авантюру якусь таку. Оце ваша задача – уникати всіх фінансових авантюр. Кредити брати не беріть, не можна в цьому місяці, принаймні не для вас, тому що попадете в таку кабалу, от вас засмокче і будете шаленими відсотками виплачувати ті гроші. Взяли, наприклад, десять тисяч, а треба віддати п'ятдесят тисяч. Ну, приблизно, от я, звісно, перебільшую, але от таке теж може бути. Дуже уважно і обережно, не потрапляйте от в ті залежності, які вам може диявол запропонувати. Майте на увазі. Ідемо далі. Позиція сім'ї, особисте життя, можливо, батьки, родичі, друзі. І перша основна карта – це у нас що тут?
Королева кубків. Ну, романтика може бути. Може бути романтика, от особливо ви можете подарувати комусь, якщо ви жінка, романтичну якусь таку зустріч, щось таке, бо королева кубків – це ви. От. Раки – це водна стихія, але все-таки, от, якщо це, можливо, не ви, то навколо вас може така жіночка, от, скорпіон або риби, приплисти до вас по тій воді, от, і можете мати, хлопці, отаку романтичну зустріч. Вона така дуже чарівна, вміє гарно говорити. От, дуже прекрасна жіночка. Або якщо на вашому горизонті таке щось не виникає, то романтики треба було б додати трошечки. От. Тому от з, з ким би то не було, ну, можливо, для душевної розмови з кимось, або для приємних зустрічей, можливо, з родичами, або ще з кимось, з батьками, з дітьми, з ким завгодно, щоб просто приємно провести час і наповнити себе отакими прекрасними, чудовими емоціями. Йдемо далі, додаткова карта. Що ж тут до тих емоцій, до тієї романтики? Ха! Щастя отримаєте. Дивіться, яка чудова карта. Сонце. Ну, це коли от добилися, чого хотіли. Тобто мрії, коли здійснюються. Сонце, ну, прекрасно. В яких би сферах це не стосувалося, просто, просто здорово, класно. Це одна з найкращих карт в колоді. Можливо, ви дізнаєтесь нарешті, що е- ви завагітніли, наприклад, дуже дитину хотіли. Зможете. Пробуйте. Все. Або дитинка у вас народиться довгоочікувана, і ви будете дуже тішитись. Ну, щастя, щастя, що тут скажеш? Ну, сонце осяває все навколо, і ви щасливі у вересні місяці. І дуже добре. Радий за вас, дорогенькі мої раки. Але тепер здоров'я подивимося. Що ж тут у вас? По здоров'ю. Дев'ятка жезлів. Ну, це бар'єри, це охорона здоров'я, скажімо так. Тобто треба захищати своє здоров'я. Як його можна захищати? Це проводити якісь вакцинації, якісь щеплення. Будьте уважні, якщо це треба. Тобто, можливо, треба дітям в школу провести якісь щеплення. Буває і таке. Ну, зазвичай так воно і буває, обов'язково це зробіть. Зараз невідомо, що літає в повітрі, ті ковід різні всякі, тому цілком можливо, що від якихось хвороб е, треба провести. От е, такі процедури. Охорона здоров'я передусім. Можливо, це вітамінізація якась, знаєте, от пропити вітаміни або щось таке. Тобто захистити своє здоров'я. Оця карта вам напряму каже. Майте на увазі.
Тепер, для тих раків, хто у нас влітку працював, не був ще в відпустці і збирається у вересні, давайте ми подивимося на одненьку карту, що там може в тій відпустці у вас відбутися. Ой, купа задоволення, будете задоволені відпусткою страшне. Ви подивіться, який дядько тут задоволений. Дев'ятка кубків. Ну, це коли емоції через край. Карта щастя. <laughs> Тобто поїдете куди хотіли, проведете час, як ви хотіли, з ким хотіли. Тобто теж таке саме може бути. От, ну, ну що тут скажеш? Ну, наповнена дуже гарна карта, всі дев'ять кубків повні. Це цілком ваша заслуга, і ви будете дуже задоволені. Далі порада від карт. Що ж такого карта може порадити? Ой. <laughs> П'ятірка мечів. Ну, карта конфлікту, сварок якихось і так далі, і так далі. Тобто ваша задача, ваша мета – уникати цього всього. Не дай Боже, якісь провокації, хтось вас викликає на от таке полаятися або щось, уникайте зразу моментально, не ведіться. Тому що це не ваше. І ця карта, ну, як то вам ще сказати, знаєте, е- не треба йти для досягнення своїх цілей от по головам, по трупам, не вибираючи шляху. Тобто ця метода, тактика не для вас. Звичайно, звертайте увагу, з ким ви спілкуєтесь, як ви досягаєте своїх результатів, вибирайте методи і засоби. От для вас це дуже важливо. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І нарешті сюрприз від вересня місяця. Зараз я від оракула три карти викладу. Ми побачимо, що такого може вам сюрприз підкинути. Ой. Щоб уникнути розрухи і поразки, буває і таке. Знаєте, бувають такі ситуації, коли людина, ну, стоїть майже над прірвою. Буває і таке. То тут, в цих картах, ви зможете досягти ось рівноваги, якщо тільки ви відсічете від себе, як то вам так сказати, все те, що тягне вас на дно. Можливо, це якась ситуація, можливо, це якісь люди, от, якісь справи такі, куди ви, пробачте, вляпалися, буває і таке. Тобто, все це ви зможете розгребсти.
Тільки тоді, якщо ви все оце лишнє від себе відріжете, вирвете з корінням і так далі, і так далі. Це буде важко від того всього відмовитись, але ви мусите це зробити, щоб не піти на дно. Оце дивіться, будь ласка, раки, кого це цікавить, кого це стосується, можливо, хтось і є. Оце зверніть, будь ласка, на це увагу. От тако. Ну, є такі, такі сюрпризи так само і такі можливості для вирішення саме якихось таких питань. Ось такий розклад у вас вийшов, раки. Я сподіваюся, що все у вас в вересні пройде добре. Сподіваюся, що ви будете любити себе, шанувати себе. Тоді і вас всі будуть любити і шанувати. Головне, будьте здорові. А ми з вами ще зустрінемося на каналі. Щасти вам, па-па!